Спільна місія медиків з України, США та Мексики тривала 10 днів. Вони приймали пацієнтів з дефектами обличчя у столиці Зімбабве, місті Хараре. Лікарки львівського ОХМАТДИТу Христина Погранична та Віра Приймакова декілька днів тому повернулися до України.
Ми провели понад сотню консультацій. В основному це діти були з вродженими і набутими вадами обличчя. Десь близько 90% це були розщілини губи, піднебіння. Прооперували близько 60 дітей, а всього було понад 70 оперативних втручань, тому що кілька дітей могли мати різні операції.
За словами хірургині, консультували й оперували пацієнтів від 3 місяців до 49 років.
Власне, що найбільше вразило, те, що оперативні втручання, які ми проводимо в нас у Львові в центрі надання допомоги дітям з вродженими вадами, до року там не можуть собі дозволити провести протягом цілого життя деколи. От була пацієнтка в нас, яка 19 років чекала приїзду місії. Тобто, незважаючи, що вони кожен рік приїжджають, в них не було можливості приїхати транспортом, в них просто ресурсу не було грошей на дорогу.
Христина Погранична, яка є викладачкою Львівського медичного університету, розповідає про зустріч у тамтешній лікарні зі своїм студентом.
Я зустріла студента нашого медичного університету, випускника 20-го року. Очевидно, що це був один з моїх іноземних студентів. Він мене впізнав, привітався. Так було приємно почути його українську мову десь далеко за 10 тисяч кілометрів. На цілу операційну він сказав «Слава Україні!».
Поїздку медиків до Африки організувала американська організація Leap Global Missions. Завідувачка відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії Віра Приймакова пригадує найскладніші випадки з місії.
Були випадки, які важкі для щелепно-лицевої хірургії, і, відповідно, вони теж ці дефекти за собою тягнуть, такі досить важкі випадки для анестезіологічного забезпечення, особливо це важкі дихальні шляхи. На довшу операцію особисто в мене, як в анестезіолога, це була дівчинка 19 років, яка мала фактично 3 оперативних втручання за раз. Це була постановка шунтів, оперував отоларинголог вуха дівчинці, це була корекція губи, бо було розщелина губи, і корекція піднебіння. Вона тривала 2,5 години.
Лікарка Віра Приймакова каже, що поїздка до Зімбабве – це перша така спільна місія медичного волонтерства.
Що воно дає для нас? Це є можливість вдосконалення, напевно, освоєння нових методів, реалізація якихось своїх задуманих планів. Тобто це, знову ж, напевно, якась духовна частина життя. Чому? Тому що ти допомагаєш діткам, які дійсно цього потребують. Рівень життя в тій країні, де ми були, він набагато є нижчий. Я ніколи не могла повірити в те, що дитина буде радіти звичайним булькам.
Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.